Петроховый і сейчас начинается лютий. движ. Лютий. Ну, пожежа. То, а хтось із циган. Все, депортація. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю? Из Будет смешно, и сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. Шість, шосте приїхало. Поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку, яка, сьома, восьма вже. Бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування того, що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки і це все зупиняється. Раз і поплам. Супертербаді. Я хочу дізнатися, що це було. I want to ask what happened. Someone pushed in the gas device, which calls the fire brigade. Ukrainian people, it's fake Ukrainian people. Yeah, I know. Короче, що вияснилося? То хтось із циган, шутку, натиснув на датчик пожежі, понял? Ну, випадково чи, чи нажав. І коли коли немає реальної причини, то ж вони заплатять за пожежку, за копів, за волонтерів, які приїжджають це? Да, вони сказали, що тільки, тільки за виклик одна-дві тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали коротше, і робили це такі. Тобто це п'ятерка десь. Жесть. Ось такі приколи.